Людина завжди робить вибір. В будь-який момент вона обирає, куди піти, яке рішення прийняти. От я для себе зараз вловив чіткий вибір. Ну, тобто він мені став очевидним. Що я обираю? Йти шляхом самореалізації, досягнення чогось. Тобто я знаю, що, що, звідки це вже. Его мене штовхає, там, навіть аж до страху виживання. <laughs> Типу, потрібно ж гроші заробляти і так далі. Тобто йти цим шляхом, і для цього є маса варіантів, інструментів і так далі. Або ж йти шляхом довіри до себе, розкриття себе і, в принципі, результат, воно, здавалось би, може бути таким самим, але він зовсім інший. <laughs> Якщо оцінювати навіть з, з, так, по критерію успіху, от, наприклад, я там в майбутньому там, через якийсь час оцінюю свій вибір, чи оцінюю результат навіть. Е- успішний я, успішний результат чи не успішний для мене, то очевидно, що якщо, що би я не досяг, але коли я не буду відчувати себе, не буду відчувати довіри до себе, а досягну чогось через силу волі, там, через якісь свої там прокачування своїх якихось навиків, вмінь, через працю і так далі, без відчуття себе, без довіри себе, це все буде провалом для мене. <laughs> Ну, якщо вже з таких категорій оцінювати. Тому що то все я вже знаю. <laughs> Причому воно цікаво. Цікаво чогось досягати, цікаво м- самостверджуватись, е- реалізовуватись. Але, але це все шлях від себе. Тобто йти цим шляхом можна е- по-різному. От там, де я знаходжуся, то він буде як шлях від себе. Але прийшовши до себе, прийшовши, якби відновивши чи відкривши довіру до себе, Ото все, що, що я так е, раніше прагнув, оцих всіх реалізацій, успіхів і так далі, то воно якби природнім чином буде йти. Тому що я буду йти свої, якби, своїм найкращим своїм шляхом. Навіть якщо вже так я себе уговарюю, типу, торгуюся зі собою. Типу, яким шляхом йти. А раптом, а раптом не буде успіху, а раптом я, я буду лузером там, чи ще щось. Ну, такі от, е, м- такі от качелі відчуваю, що можуть бути. І вони є яким, в якихось проявах. Оце обезцінення себе. І в моменті чітко вловив оцих два, два шляхи. Сторгуватися із собою, що типу, ну я ж якось себе там е- знайду в процесі там, і так далі. Головне – це самореалізація якась. Така, а це теж питання ще, якщо що під цим, <laughs> що під це можна підсунути, підкласти під цю самореалізацію? Це ж теж ще не кінцева відповідь. Однак це точно шлях а, через его і від себе. Для мене. Тому що, очевидно, потрібно все-таки довіритись собі, від... знайти оцей канал довіри і піти по ньому. Прямо-прямо до самого джерела. Інакше все, все решта, все решта це просто новий, можливо, навіть не новий, але додатковий досвід, щоб в кінці кінців усвідомити, що потрібно йти до себе. Потрібно відкривати себе, усвідомити себе, довіритись собі, полюбити себе, <laughs> прийняти себе. І все, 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 це все. Оце всі слова, це намагання описати от, оцю суть. Намагання описати оте все, від чого я е, відвертався все життя.
Вважаючи, що це просто, ну, це просто якийсь блаж. <laughs> Блаж недостойна серйозного мужчини чи серйозного якогось е, шляху життєвого. Ну, от життєвий шлях вивів на, якби, уроками такими, не, е, спрямував все-таки і дав, саме головне, що дав відчути, що я відчув е, цю цінність, цінність себе і взагалі ото все, про що я зараз розказую. Я ж його не просто, не просто з голови беру і транслюю. Я ж його пропускаю через себе. Мені не цікаво, до речі, транслювати, аби що. Ну, типу, просто інформація суперцінна, суперкласна, але яку я не відчуваю, яку, ну, якби, як сказати, яка не моя. От я там беру і читаю якусь книжку, написану кни- кимось. Суперцінна інформація, суперсекретна книжка. <laughs> І, можливо, навіть це буде супер якимось успіхом для мене на якомусь етапі. Ну, типу, я ж її якось считав з тонкого плану, наприклад. Чим не, чим не фокус? Надиктували мені книжку, я прочитав, але якщо я її не відчуваю як свою, не відчуваю, про що воно, а просто транслюю, ну, це не дуже е, цікава для мене історія. Хоча це теж, до речі, можливий варіант, можливий досвід. От, наприклад, як щось схоже, до речі, із, е, можливе, коли читаєш карти Таро. Витягуєш карту і просто її зчитуєш. І можна навіть глибоко не занурюватись в те, що саме я транслюю. Тому що це конкретна якби функція, я як провідник тоді зчитував і просто транслював клієнту цю карту, цю інформацію для нього. Дуже важливу для нього, персонально для нього. Я її транслював. Але я в моменті бувало таке, що я думаю, а що це воно? І це, до речі, мені заважало. Я блокував сам себе, тому що в моменті, коли я не відчуваю цієї інформації, я думаю, як це я скажу? А раптом це для нього, для людини бред. От коли я вчився це. І воно мені заважало, це нерозуміння е, того. Я наче як не дозволяв собі це транслювати, те, що я не відчуваю. А коли з картами Таро працюєш, то там Не обов'язково в це самому занурюватись. І навіть, навіть <laughs> інколи і не бажано, <laughs> тому що пропитуєшся цим усім. А коли транслюєш себе, те, що реально сам відчуваєш, як проживаєш цю інформацію, ці відчуття, от як зараз. Я ж це теж зараз витягую з себе, як, як, як себе. От себе сам для себе транслюю. Ну, це вже зовсім інше. Це, ну, я хочу це відчувати, я хочу е, транслювати те, що я відчуваю. А просто інформацію не хочеться. Це, це як робота. Типу, треба, треба зробити, треба це сказати. Ну, це, і це також колись, можливо, потрібно зробити і для чогось. Я це, цього не, не відкидаю. Але хочеться саме оцього відчуття того, що, про що я кажу. Ну, але воно якось навпаки працює. Спочатку я від, це відчуваю, і мені хочеться це протранслювати. Ось так воно зараз відбувається, і ось таким шляхом воно мені заходить <laughs> або виходить. Цікаво, щось я почав з одного, перейшов на інше. Це я почав про довіру до себе. А, я почав взагалі про вибір. Вибір, яким шляхом іти. О, це ж воно про те саме. Коли йдеш якби шляхом, шляхом досягнення чогось, якихось е, проявлених матеріальних результатів, типу самореалізація і так далі, то, в принципі, доходиш в момент, що, що це перетворюється на якусь роботу. Ти вже виконуєш його і не занурюючись, не відчуваючи, а просто тому, що так потрібно, тому що вже обріс зобов'язаннями. Якщо вийдеш із них цих зобов'язань, із цих програм, якщо виходиш, то вся та конструкція, вся та реалізація, весь той успішний успіх, він, він <laughs> зникає. Тому що він побудований на цих програмах, на цих зобов'язаннях, на, на цій функції. Насправді, <clears throat> ти як, це якби перетворення себе на функцію, а не на А не якби, а не на самого себе. От зараз я кажу з позиції самого себе, з відчуття цього, з відчуття самого себе, як воно через мене йде. А є, а був інший шлях, і я з нього ним довго йшов, коли я просто пробував, ну, якби, транслювати, чи, можливо, ретранслювати, пере, пере... Ні, ну я навіть, я плагіатом не займався, але, але от варіанти були такого шляху, що можна було піти от чисто такою накруткою зовнішніх результатів, накруткою переглядів там, і так далі. І от, до речі, карти Таро, вони якби в ту сторону тягнуть. Хоча теж по-різному. Ну, в мене так було. Давайте так. Я буду про себе казати, що бачу, що вони, що вони якби тягнуть в ту в функцію, виконувати якусь функцію. Не жити себе, а виконувати функцію, транслювати е, щось, е, читати карти для інших. І це якби функція. Цікаво. Але мене не тягне. Е, ну, я свідомо насправді себе витягнув з того, щоб сфокусувати всю свою увагу, якраз всю свою енергію на тому контакті з собою, відчуття себе. Щоб прийти от до цього, до того ж, як зараз, що мені хочеться транслювати те, що я відчуваю, те, що мені йде, як, не знаю, як моє відчуття, моє усвідомлення. Але саме про мене, чи моє, моє про щось, те, чим хочеться поділитися. І те, що я реально відчуваю. Ну, ось так. Я це озвучив для себе. <laughs> Це якийсь свого роду теж рубіж. Тому що я це вперше озвучую так. Ну, окей, кому цікаво, тому цікаво. До зустрічі.